Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. 298-ма доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок у нашому регіоні, дивіться.
Цілих 5 обстрілів за ніч. Вночі окупанти гатили по Нікопольщині з важкої артилерії. Ворог поцілив по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах.
У Нікополі через обстріли постраждав чоловік 59 років. Він залишається лікуватися вдома. Внаслідок обстрілів понівечені 5 приватних будинків, кілька господарських споруд, також пошкоджена гімназія.
Люди і досі продовжують оговтуватися після нічного удару.
Ну, якось наш район обходило стороною, а от сьогодні вже нам не пощастило. Як сказати, спугалися добряче.
Окрім приватного житла, від ворожих снарядів постраждала і місцева школа.
Освітлення в школі є, все ж таки школа буде, я сподіваюся, буде працювати.
У всіх інших громадах області ніч та ранок минули хоч і з тривогами, але без обстрілів. А після п'ятничної масованої ракетної атаки енергетики продовжують заживлювати критичну інфраструктуру. Потроху до споживачів області повертається світло, вода та зв'язок. А от Кривий Ріг вже майже повністю відновився після удару окупантів. Там запрацювала вся важлива інфраструктура і навіть відновив рух електротранспорт.
Водопостачання по місту є 100%, теплопостачання запущені усі котельні. Пізніше вже після обіду включились у роботу самими останніми котельні на Північному ГЗК і Даманському.
Перебої зі світлом, водо- та теплопостачанням наразі зберігаються по всій Дніпропетровщині. Енергетики просять громадян набратися терпіння. Над ліквідацією наслідків масованої атаки росіян фахівці працюють цілодобово. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Майже 40 пожеж і четверо загиблих тільки за минулий місяць. На Дніпропетровщині росте кількість нещасних випадків при використанні пічного опалення. Здебільшого люди порушують елементарні правила пожежної безпеки. Чи не найбільша – чадний газ, що за певних погодних умов або несправності пічки може накопичуватися в оселі людей. Як убезпечити себе та рідних, дивіться далі в сюжеті.
Підпалюємо.
Микола Миколайович вже 20 років опалює свою дачу пічкою. Газу в будинку немає, та каже, й не треба. Дві груби на кожному поверсі швидко нагріваються і віддають тепло одразу декільком кімнатам.
Два рази на день кидаємо утром і вечором, ось тільки дров палимо, і в домі тепло.
От тільки проблема – при певній погоді в хату йде трохи диму.
Дощ падав, і вона холодна, груба. І в будь-якому випадку, коли давлення вниз, дим прямо зверху возвращається вниз. І коли я розпалював, то вниз йшов дим немножко.
Аби убезпечити батька, син подарував пану Миколі ось такий датчик чадного газу. Чоловік постійно тримає його в кімнаті, де ночує.
Якщо десь погана тяга і пішов дим, мені зразу він сработає, і я піду дивитися.
Датчик автономний, живиться від трьох батарейок, яких вистачає в середньому на рік.
Я можу вам показати, наскільки він гучно пищить, коли срабатує. Дуже чудно. І ночі розбудить.
В інтернеті такі датчики коштують від 350 до 1500 гривень, в залежності від виробника та наявності дисплею. Фахівці радять придбати одразу декілька на кожну кімнату, аби 100% почути сигнал тривоги. Рятувальники ж наголошують, головне – дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Під час використання пічки не можна.
Залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на малолітніх дітей, сушити на цих печах одяг або інші якісь горючі матеріали, користуватися печами, <clears throat> які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує топкове відділення.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку. Увага! Перші симптоми отруєння. Слабкість, головний біль, шум у вухах, задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню також є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію чи забитий димар. Отож експерти радять не лінуватись і вчасно їх прочищати. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
8 місяців під окупацією село Качкарівка на Херсонщині оговтується від ворожого свавілля. Російська армія намагалася укріпитися у селі. Тут була і велика кількість техніки загарбників і солдат. Як вижили ті, хто залишився? Наш сюжет з деокупованої Херсонщини далі.
Они тут собирали резерв с солдат. Освобождение Качкарки было очень страшно, но, понимая свою задачу, мы заходили уже в здравом уме.
Тут у кінці листопада прямо у центрі Качкарівки точилися найжорстокіші бої. Це школа, де загарбники облаштували свій штаб. Тут наші нацгвардійці перш за все і підняли український стяг після повної зачистки села від ворога.
Населений пункт Качкарівка Херсонської області звільнено Національною гвардією України.
Військові досі обережно заходять до будівлі, бо ворог міг залишити по собі багато малопомітних смертельних сюрпризів. У будівлі розбиті вікна, у класах безлад, двері вибиті.
Ну, тут в основном их связь была. Тут стояли их радиостанции, вышки их, тут связист их не сидел и вычислял.
Головний бій за Качкарівку тривав понад 3 години. Аби втекти живими, окупанти навіть передягалися у цивільний одяг.
Мы уже понимая, что мы полностью уже половину пути прошли, люди говорят, что вот туда побежали они, и много переодетых было. Мы понимали, что они уже отходят конкретно, мы за ними начали следовать.
Жодної вцілілої стіни загарбники не залишили у місцевій лікарні. Будівлю розстрілювали з артилерії, потім нищили ракетами.
На 1.12 було 485 людей. Це з діточками і з сім'ями. І 261 двір.
Пані Тамара збирає списки на гуманітарну допомогу. Жінка розповідає, до окупації у Качкарівці проживало близько 1300 людей. Більшість виїхали. Хто залишився, потребує допомоги. І на це гріх скаржитися, каже жінка.
Зараз велику гуманітарку, велику надають. Все, і хлібчик дають, і борщові, і картошку, і продукти. В общем-то, людям трошечки. Сьогодні по дрова поїхали.
Склад гуманітарної допомоги зробили у місцевому магазині. Полиці тут, звісно, порожні, але в залишках є м'ясні консерви, вода та картопля.
12, 13, 14, 15, 16, 20 мішків.
У черзі за допомогою місцеві розповідають, до окупації Качкарівка славилася працьовитими людьми. Але це не подобалось загарбникам, і ті розбили чи не усі склади та дороги.
Вони замітали за собою сліди і попадало прямо в ангари людям. Де вони заїжджали, де вони стояли і робили. І потім ночі тільки чули, як свистить і летить.
Летить і свистить тут і по сьогодні. Окупанти продовжують обстрілювати деокуповану українську Качкарівку з лівого берега.
Війна продовжується тоді, коли схочуть, і днем, і вночі, і всяко.
Ой, нічого хорошого, війна.
Ворога проженуть із лівого берега Херсонщини, кажуть нацгвардійці. І все заради людей, їх посмішок та спокою.
Люди, они, ну, веселые, они рады нас видеть. Бо с каждым разом, каждая история вот человека, который расскажет, что с ними творилось, ну, это страшно.
Наші бійці попереджають ворога, кожен клаптик української землі звільнять. А за злочини, які загарбники коять у наших містах і селах, розплати ніхто не уникне. Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.
Підземні пункти незламності у Дніпрі такі укриття частково запрацювали і у метрополітені. Нині цілодобово відкритий лише один пункт на станції Вокзальна. Скільки може вмістити людей, чи є там інтернет та зв'язок, і що з запасами води? Ми з'ясували, коли ж пункти незламності запрацюють на кожній станції, а також у скільки одне таке укриття обходиться державі. Пунктів незламності у Дніпрі більше. Такі облаштовують і в Дніпровському метрополітені. Перший розташували на станції Привокзальній. Він працюватиме тут цілодобово. Всередині цього пункту незламності сидячих місць всього лише на 15 людей. Але якщо буде попит, людей не виганятимуть. Є термопот на 20 літрів, розеток всього лише 11. Тож якщо буде ажіотаж, прихопіть із собою електричні подовжувачі. З водою проблем не буде, в наявності запаси технічної і питної. Інтернет є, але від провайдера, тому не надто надійний, оскільки невідомо, чи працюватиме приватне обладнання під час повного відключення світла. Відповідно, у цьому пункті немає Старлінка. Теплопостачання централізоване, є і додатковий обігрівач. Є аптечка зі стандартним набором медикаментів. Вбиральні немає. У службовий туалет пускатимуть тільки у випадку тривоги. В іншому разі шукати його доведеться на привокзальній площі. Однак для людей головне – електрика. Віктор – переселенець з Харкова. Як це бути без зв'язку та енергопостачання, добре знає. Тому каже, у разі необхідності обов'язково скористається укриттям.
Мне сюда пешком 20 минут, но я приду, потому что без телефона просто сейчас жизнь невозможна. И, к сожалению, если не будет света, я с радостью приду. Тем более, что в метро даже можно зайти, воспользоваться как убежищем.
В цілому ж люди, які приходять у пункти незламності, багато від нього не чекають, лише елементарного.
Пришла бы. Пункт незламності, по крайней мере, мобилку и чай нагреть.
Другий пункт незламності на базі метро знаходиться в управлінні метрополітену на Курчатова 8. Проте працюватиме він тільки у випадку тотального блекауту.
В перспективі в подальшому у нас планується дана робота проводитися і далі, і ми плануємо відкрити такі пункти, де ми зможемо прийняти пасажирів, відвідувачів, гостів на всіх діючих станціях метрополітену.
Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що на розгортання одного такого пункту незламності держава виділяє захмарну суму – мінімум 17 тисяч євро. Чи відповідають наші пункти незламності такому кошторису, покаже час. Тим не менш, для українців головним бажанням, попри все, залишається мир.
Я не знаю, що мені головне. Мені головне, щоб мир був, все. Більше нічого не хочу. Витримаємо все, аби хлопці повернулися.
А ще, окрім укриття від ворожих атак та порятунку від блекауту, у метро є додатковий бонус – це вуличні музиканти, які своїми піснями максимально підіймають незламний дух українців.
І я на небі, мила моя на небі, зора моя на небі, відколи тебе знайшов.
Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу. Провулок Маковського, що на Мирному, під час нещодавніх морозів перетворився на суцільну ковзанку. Крута дорога довжиною кілометр тиждень була покрита товстим шаром льоду. А це єдиний шлях, який з'єднує два селища. Місцеві кажуть, там був прорив труби, який вже залатали. Та крижані перепони завдали неабиякого клопоту місцевим мешканцям.
Водій цієї автівки – справжній екстремал. На мінімальній швидкості та з максимальною увагою він намагається приборкати крутий, вкритий льодом схил. Машина дрифтує на кризі, втрачає рівновагу і врешті потрапляє в пастку. Дорога заледеніла через порив труби, який стався вулицею вище, кажуть місцеві. Комунікації полагодили, але стрімкий потік води, який біг майже тиждень, застиг, як вдарили морози. Дорога повністю вкрита товстим шаром криги, жодного сухого місця тут немає. Здолати цей шлях та залишитися неушкодженим – задача із зірочкою. Аби втриматися на ногах, Надія Михайлівна, наприклад, ходить тепер з ціпком, тільки спираючись на нього, каже жінка, балансує на кризі. Та якщо пройти ще хоч якось можна, то проїхати майже нереально. Кілька днів тому рятувальники не змогли дістатися місця пожежі.
Машина їхала з Дорогого. От бачите, он мішки у нас скільки. Підлажувала, застряла, поки вона виїхала, сарай у людей згорів. Це мої сусіди.
Місцеві своїми автівками їздити тут не ризикують. Пан Віталій машину паркує у сусідньому селі.
Я в той момент був там, подивився, що тут не проїду, поставив там свою машину. Ну, я он з дому виходжу, йду туди, сідаю і їду. Ну, 10 хвилин там, да, десь так. Ну, так воно то, як без нічого, то нормально, а як з магазина, сумки там.
Провулок Маковського – головна артерія приватного сектору, жаліються люди. Дорога з'єднує два селища – Мирне і Дороге. Зараз рух цією ділянкою просто паралізований.
Небезпечно, особливо тут на мосту. Може машина звалитися з мосту. Сюди не їздимо, об'їзд.
Кілометрів на 10 далі, виходить.
Місцеві зізнаються, власними силами дорогу не розчистять та сподіваються на допомогу міської влади. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Діда Мороза ніколи не існувало. Загадкові білборди з такими написами з'явилися на житловому масиві «Перемога». Багатьох містян напередодні новорічних свят обурила ця фраза. Але є ті, хто підтримує ініціативу. Хто ж її автор? Наш Владислав Адієнко спробував з'ясувати, а також розібратися, що не так із традиційним, здавалось би, атрибутом Нового року Дідом Морозом.
Перемога 6. Ось такий святковий напис з'явився на одному з білбордів на велелюдній зупинці поряд одразу із декількома школами. Цьогоріч в малечі буде дуже багато питань до батьків, вже віджартовується у соцмережах. На гучний напис містяни реагують по-різному.
А кто існує? Санта-Клаус, так это не Дед Мороз, это Святой Николай. И это не наш, как сказать, герой. Вот. Это на Западе у них Святой Николай, у нас Дед Мороз.
Що воно за Дід Мороз, це не наш Мороз.
Він має відношення до Росії, мабуть.
Та й не потрібно їх. Вони його придумали, хай вони з ним живуть.
Це неправильно. Дід Мороз завжди був, є і буде.
Какой Дед Мороз, какая доброта, какие подарки, когда рашисты, фашисты убивают, уничтожают.
Історики пояснюють, Дід Мороз з'явився ще до християнства, але виглядав він ось так. Цей страшний велетень, за легендами, нападав на давньослов'янські племена. Людей та худобу вбивав холодом, а в мішку замість подарунків насправді носив голови мертвих. Мішок був червоним, до слова, через кров. Аби вижити, люди задобрювали цю істоту живою плоттю.
Молоденьку, ні в чому не винну, обирали таку дівчину у своєму поселенні і на ніч прив'язували її в лісі до дерева в день зимового сонцестояння, рівноденства. Якщо її зранку знаходили живою, це значило, що Мороз не прийняв цю жертву.
Обряд повторювали, доки хоч одна жертва не замерзне на смерть. Позитивним Діда Мороза вперше зробили у 30-х роках в СРСР. Людям, які працювали майже без вихідних, треба було масштабне свято. Його ідеологічну начинку розробляв, зокрема, соратник Сталіна Павло Постишев.
Саме він вважається одним з творців Голодомору в Україні. Був сторонником репресій, причому жорстоких фізичних репресій над населенням. Він очолив боротьбу зі шкідництвом, яка стала, власне, однією з причин Голодомору.
По місту ми знайшли декілька таких бордів. Автор невідомий. Міська влада не контролює зміст вуличної реклами. Це обов'язок рекламних агенцій. Ми зателефонували за номером на борді, але...
Не беруть слухавку. Історики додають, як святковий герой нам культурно ближчий саме Святий Миколай. По-перше, він реальний, на відміну від Мороза.
Він є християнською особистістю, так, це реальна історична особистість.
По-друге, подарунки від нього ще треба заслужити добрими справами.
Він є дуже промовистим прикладом того, як людина може реалізуватися і як в цій реалізації вона може подумати про інших. Тобто цей приклад є дуже повчальним.
Витіснення Діда Мороза з ролі головного зимового дарувальника відбулося не лише в Україні, а й в інших країнах, що позбавилися комуністичного диктату, зокрема в Польщі, Болгарії, Чехії та навіть у Таджикистані. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!